Привіт! Дякую, що слухаєте частину два епізоду про гриби. Хочу нагадати, що для розуміння матеріалу частини два необхідно прослухати частину один. Якщо ви ще її не послухали, будь ласка, послухайте частину один і потім повертайтеся до цього епізоду. Також хочеться зауважити, що всі думки в цьому епізоді є нашими особистими. Будь ласка, не сприймайте їх як медичну пораду. Якщо ви думаєте, що матеріал, про який ми тут говоримо, стосується вас особисто, зверніться за консультацією до лікаря. Лише дипломований лікар може надавати медичні поради. Самолікування є шкідливим для вашого здоров'я. Дякую. Слава сказав про політику, і я тут дещо додам. Корінь всіх проблем з вивченням грибів і інших цікавих рослин є політичне рішення, яке було прийнято в шістдесятих, яке насправді в одну категорію змішує психотропні речовини і наркотики. І важливо зазначити, що це не є тим самим. По-перше, щодо наркотиків, це окрема тема, але існує багато стигм, які ніяким чином не допомагають людям з залежністю, а навпаки створюють бар'єри для лікування наркозалежних і для боротьби з наркозалежністю. Але ще й гірше те, що як правоохоронні органи, так і пересічні люди не розуміють різницю між психотропними речовинами і наркотиками. І саме те, про що ми зараз говоримо, ніяким чином не є наркотиками. Це є психотропна речовина. Якщо ви класифікуєте речовини, по-перше, за наркотичною здатністю, а по-друге, за токсичною здатністю, то вони класифікуються за двома кількісними показниками. Є показник токсичності, який вимірюється співвідношенням діючої дози до смертельної дози. Наприклад, героїн має показник нуль цілих дві десятих, який є один з найбільших. Тобто, для того, щоб вам вставило, треба, наприклад, N кількість речовини, а для того, щоб ви померли, треба всього в п'ять разів більше, що насправді, ну, не є такою великою, великим числом. Передозуватися дуже легко. Тоді, коли психотропні речовини, там показник близько якщо я не помиляюся, нуль нуль два, тобто це десь в п'ятсот разів співвідношення між діючою, ді-, кількістю діючої речовини і кількістю передозування. Тобто я до чого веду? Що це зовсім інший порядок величин, це по-перше, а по-друге, там немає залежності. Тобто психотропні речовини, вони не викликають ейфорію, вони викликають зовсім інші, вони діють на інші рецептори, і вони діють принципово по-іншому на ваш мозок. І це треба зрозуміти. Не треба, щоб було якоїсь стигми. Чому це дуже важливо для мене особисто? Тому що я, я багато читаю про психічне здоров'я, я цікавлюся тим, як функціонує наш мозок, як залишатися здоровим психічно, особливо в цій ситуації, в якій ми всі живемо останні десять місяців. Сумна правда полягає в тому, що десятки мільйонів українців будуть страждати після війни посттравматичним розладом стресовим. І це, це велика проблема. Це великий виклик нашій е, системі охорони здоров'я. Це великий виклик волонтерам, які будуть працювати з людьми, які пройшли через буквальне пекло. І нам в цьому випадку останнє, що треба, це тиск правоохоронних органів. Але відповідно до букви закону чинного законодавства, ви не маєте права адмініструвати багато речовин, в тому числі канабіс і інші речі, які б могли дуже сильно спростити і, і зменшити психічне навантаження на десятки мільйонів людей. Тому е, це політичне, е, політичний заклик, заклик, звичайно, і він має місце е, до дискусії, але я хочу, щоб наше суспільство мало цей діалог, і треба про нього, треба про це говорити. Треба говорити без емоцій, треба говорити науково, треба дивитися на кращі практики провідних країн світу і консультуватися з лікарями. Звичайно, не слухайте якогось рандомного дядька в інтернеті, а читайте і шукайте правду.
Дуже актуально те, що ти зазначив. Проте все ж таки хочу додати, що навіть та стаття, про яку я сказав, де було показано позитивний ефект псилоцибіну, До речі, я назвав е, назву журнала, що просто, ну, мої колеги, там, які будуть слухати, розуміли, що це, да, це, це типу серйозна стаття в е, хорошому журналі. Так ось, е, всі люди, які приймали цей псилоцибін, вони також паралельно супроводжувались психо... лікарем-психотерапевтом. Це була комбінована ніби як терапія, тобто, власне, речовина, і плюс вони мали таке менторське, чи я не знаю, як там точно було, але супровід психотерапевтом. І я так зрозумів з цієї статті, що це також дуже важливий аспект. Одне діло просто приймати гриб там, чи псилоцибін, інше діло робити це в комплексі під наглядом лікаря, де буде, ну, точно позитивний ефект. Тому що інша, інша стаття теж в цьому ж журналі через рік показала, що да, позитивний ефект все ж залишається, там трошечки інше було дослідження, але також вони в цій статті зазначили і про side effects, тобто негативні також деякі чинники, які виникали в, в учасників цього, цього дослідження. І, власне, от супровід психотерапевта допомагав боротися з цими негативними side effects, які були більш психологічні, ніж фізіологічні. Це також, я думаю, варто зазначити.
В цьому контексті токсичності хотів би додати дуже простий прозаїчний приклад, що я не пам'ятаю точних цифр, бо це так мені вискочила думка, коли ти назвав цифри про токсичність героїну, токсичність психотропних сполук, будь-яка речовина є токсичною, вода є токсичною, від великої кількості води можна померти. Але є от така токсична речовина, яку ми, яка легалізована, яку дуже багато людей вживають, яка викликає, яка впливає на людину, називається вона алкоголь. І я чомусь підозрюю, що оце співвідношення смертельної дози до там, мінімальної дози впливу, воно насправді буде ближче до героїну, ніж до грибів. Бо, наскільки я собі можу оцінити, приблизно літр алкоголю, він вже буде смертельним для середньої людини. Я не знаю, як це рахується там на кілограм ваги, яка має бути кількість, чи це по кілограмах рахується, чи по інших параметрах, чи по віку. Але так, це є речовина, яка, яка насправді сильно більше шкодить, ніж марихуана умовна, чи, чи гриби, чи психотропні речовини. Бо я ну, не бачив, умовно, живучи в Бельгії, там, буваючи часто в Нідерландах, я не бачив агресивної поведінки умовно обкурених людей марихуаною. Не закликаю нікого, але це набагато менш агресивна історія, ніж алкоголь, який ми толеруємо, який продається абсолютно вільно.
Так, ми насправді зараз можемо це з тобою порахувати, щоб це не було якимось таким просто закликом. Як я сказав, один до п'яти в героїну, а в героїн це найтоксичніший вважається. Алкоголь, я думаю, можна вважати, що сто грам це буде ця е, афектна доза, тоді, коли, ну, типа, вставляє, а при цьому токсична буде десь, можливо, літр, півтора літра горілки, так, тобто це співвідношення десь нуль один, нуль нуль сім, тобто це, це дуже близько, насправді, до героїну. А інший показник, який також дуже цікавий, не, не показник, вибач, а приклад, це никотин. Никотин, він mm. насправді також, ну, вмерти від нікотину, ну, дуже просто. Там за годину, здається, треба тридцять цигарок викурити, можливо, шістдесят, ну, ну, в такому стилі. І, і були ж випадки, були ж такі там в двадцятих роках змагання, типа, хто більше сигарет викурить, то там, ну, всі, хто виграли, всі померли. То можна навіть обкуритися сигаретами дуже легко. Тоді, коли багато психотропних речовин, це фізично складно, насправді.
Додати хотів веселий факт про алкоголь. Коли зустрічав статтю не в New England Journal of Medicine, але в якійсь газеті, на Росії був чемпіонат по випиванню водки, і, і чувак, який зайняв перше місце, помер, а срібний призер потрапив в реанімацію. То той, що помер, випив десь півтора літри водки за там щось там <laughs> за пару хвилин. Так, щоб розбавити наш.
Ну, це, вважаю, досвідчений персонаж.
Ну да.
Так, він як гриб еволюціонував, генетично модифікувався, щоб <laughs> переносити, толерувати горілку, і те не врятувало.
І для мене головне питання цього подкасту, для, можливо, Слави як спеціаліста з грибів і як людини, яка запропонувала цю тему. Чи є грибом чайний гриб?
Так, стоп. Я, по-перше, не спеціаліст по грибах. Це була просто да, пропозиція, щоб ну, у нас був різноманітний подкаст. Оце ти мене спантеличив, я ніколи не, не пив, якщо чесно, чайний гриб цей. Якщо це, це не, це не той, що чага, ні? Бо, ну, чага це точно гриб.
Я не знаю, що таке чага. Це те, що зараз називають комбуча. Комбуча.
Окей, Богдан, ти енциклопедіст, що ти чув про цей чайний гриб?
М?
Це якийсь трутовик, то да, да, це якийсь гриб, але я не впевнений.
Ні, ну, в мене єдине, що це асоціюється, знаєш, там хлопчик каже камбуча, чоловік каже чайний гриб. Ну, це щось в такому стилі, все нове, це якесь таке добре забуте старе. Чайний гриб, ну, тобто ми вирощували, колись було діло, ну, тобто всі, всі страждали в дев'яностих, бо елементарно нічого іншого не було. Це, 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 до речі, можна зробити окремий епізод про те, наскільки люди можуть нудьгувати, тобто нудьга, нудьга – це гірше болю, і коли люди нудьгують, вони починають робити якісь дивні речі, і це для мене, ну, дев'яності, насправді, це, це нудьга, це і відсутність якихось нормальних стимулів, ну, стимул, стимул – це неправильне слово, стимула, як, як це буде українською?
М- Подразників,
Ну, подразники – це з негативною конотацією, а позитивна конотація...
негативних
Тригер, тригер. Чи...
Я оце, тобто в українській мові навіть такого слова немає.
мотиваторів.
Подій, я б сказав, нейтрально, да?
Неважливо, окей.
Відсутність подій в житті, так, і ти починаєш якоюсь фігньою страждати. Я багато коли читав, от в мене було і такі періоди, коли я там цікавлюся якоюсь темою, і це, і я в неї занурююся. Це, це можливо, також один із симптомів іншого розладу, коли ти починаєш абсорбувати інформацію там два місяці. І от саме залежність в мене була до...
Як гриб.
Цікавість була до залежності. І я читав про наркоманію в дев'яностих, тоді ж в Україні це була величезна проблема. І вона пройшла, до речі, і, і, і як на мене, з того, що я зрозумів, то саме наркоманія, першою причиною наркоманії була відсутність позитивних досвідів в житті людини. І там випадки наркоманії були, ну, те, що називається наркоманією, люди собі все лили просто у вену, ну, там бензин знайшли і просто заливали, марганцовку їли, заливали, просто себе вбивали, щоб хоч щось відчути. І є дуже багато цікавих клінічних досліджень, які показують, якщо в людини в житті нічого не відбувається, то їй краще відчувати біль, чим нічого не відчувати зовсім. Тому така є жахлива насправді депресія, що це, це гірша болю. То я до того, до чого веду? Я веду до того, що людина має жити цікаве, повноцінне життя. Якщо вона його не живе, якщо вона а, і соціально ізольована, якщо в житті нічого не відбувається, то вона робить погані речі. Алкоголізм, депресії – це жахливі речі. Вони в нашому суспільстві дуже знівельовані. Типа, ну, та депресія, та пройде, там, та ти слабкий, та ще, та... Ні, ні, це, це, це серйозна хвороба. Люди мають ставитися до цього дуже серйозно, тому що навіть статистично в Україні велика кількість самогубств, і це, це сумно. Люди б могли жити, творити і, і, і любити. На жаль, вони покінчують життя самогубством. Тому треба бути сучасним, треба дивитися на практики психотерапії і психіатрії в світі, і треба бути відкритим до нових, до нових методик, до нових методів. Я б дуже хотів, щоб в нашому суспільстві зникло багато бар'єрів. Я пам'ятаю, з, як, з якою проблемою хворі раком зіткнулися, щоб легалізувати препарати на основі медичного канабісу. Тобто, хоча як для мене це тут взагалі нема про що говорити, але багато політиків, не будемо називати Юлія Тимошенко, які виступали проти таких речей, здавалося б, абсолютно недискусійних, тому що тут треба допомогти хворим раком. Хто може бути проти? Це взагалі безглуздо виступати проти цього. А коли Україна в наступні роки зіткнеться з мільйонами людей з проблемами, то я б хотів би якимось чином, щоб наше суспільство вже зараз подумало про це, можливо, підготувало б якусь а, нормативну базу під це все діло. І ми маємо бути готовими, що на нас чекає кілька важких років. І в мене немає відповідей, але я хочу, щоб, щоб був діалог в суспільстві, як боротися з цією проблемою. І як це не тільки хлопці, які повернуться з поля бою, це також біженці, це люди, які були під обстрілами, це жахливі травми на, на десятиліття.
Так, це наскільки актуально те, що ти зазначив, і, ну, в частності про депресію, що це не просто там дійсно хронічно засумував, там це серйозна, реальна хвороба, така як рак, діабет, яка потребує, да, медикаментозного втручання і серйозного лікування. Інакше наслідки, да, будуть дуже серйозними. Тому це, це варто про це говорити і е, повторювати.
Ну, щоб ми не закінчували на сумній ноті, я, можливо, зроблю невеличкий екскурс в історію, повернуся до того, що Павло сказав про пеніцилін, як він змінив життя мільйонів людей, і він допоміг виграти Другу світову війну. Насправді, пеніцилін був у союзників, але його не було в німців і його не було в японців. В Радянському Союзі взагалі нічого не було. По-перше, оцей пеніцилін, який Флемінг винайшов, то був демонстратор. Він на практиці нічого не лікував, він занадто слабкий був. А нормальний пеніцилін його тільки запатентували в сорок другому році в Штатах. І на цей час в німців був антибіотик також, вони, але от саме ті спори, які вони використовували, вони були значно-значно слабші, ніж комерціалізований пеніцилін, який виробляли Сполучені Штати. І тут питання в кількості. Тобто Штати його випускали масштабами непорівнянними з нацистською Німеччиною. І оцінюється, що він врятував десь вісімдесят тисяч американських солдат під час Другої світової війни. Це в масштабах втрат Другої світової дрібниця, але це вісімдесят тисяч життів, подумайте на хвилиночку.
Американці втратили триста тисяч в Другій світовій війні, тобто це таки суттєвий відсоток.
Так, це те, що я також хотів додати, що вісімдесят тисяч наче небагато, але враховуючи масштаб американських втрат, це, це дуже, це дуже значимо.
А ленд-лізом постачався пеніцилін до Радянського Союзу? Не в курсі?
Постачалося все, постачалося все, навіть одяг, матеріали, сталь, вугілля, бензин, все постачалося.
Я насправді не знаю, можливо. Єдине, що я хотів уточнити, постачалося те, що просили, або те, що американці бачили, що треба. Можливо, не постачалося, ну, тобто, мабуть, постачалося, але я спекулюю на тему, що Радянський Союз не цінив життя солдат і, можливо, не було запиту. На жаль, <laughs> могло бути банально те, що вони, типа, ну, баби ще нарожають.
Нарожають, да.
До речі, про баб. Я насправді дізнався тільки, мабуть, в минулому році, що в російській мові слово «баби» означає не те саме, що в українській мові. Ви зараз будете сміятися, але це до, до різниці в мові. Да, там в російській мові слово «баби» означає жінки, в українській, ну, це ж типа бабусі, на два покоління люди старші за тебе. Я не знаю, навіщо я зробив цю вставку, але це я до того, що я дійсно не знав, що в російській розмовній мові баба, ну, це, це дослівно перекладається як жінка.
Хай буде. Нашому подкасту русофобія не завадить.
<laughs> Русофо...
Будь то лінгвістична <laughs> чи якась інша.
Русофобія ніколи не завадить. <laughs> От медичні властивості грибів і про цей самий пеніцилін, чому, чому, чому гриби такі круті, знайшли офігенну суперзброю проти бактерій. А саме тому, що вони не можуть фактично втікти від бактерій. Вони дуже вразливі, вони дуже тоненькі. От, от наше тіло, співвідношення площа поверхні тіла до маси тіла насправді дуже маленька. Ну, грубо кажучи, ми така кулька з м'ясом. Тоді, коли гриби – це розгалуджена мережа, така підземна міцелію. Тому що це означає на практиці? Що їх бактерії атакують зі всіх сторін. І наша шкіра має п'ять різних шарів. Тоді, коли міцелій, він всього-навсього покритий одним шаром тканини. В них одношарова, ну, шкіра, назвемо це так. І при цьому вони дуже круто живуть під землею, вони атаковані бактеріями. Кожну секунду свого життя вони атаковані мільярдами бактерій, тому що, ну, уявіть, ми то в повітрі ходимо, а вони в контакті з землею, а земля – це ж там все, що хочете. І, і вони при цьому прекрасно виграють цю війну уже там більше мільярда років проти бактерій. Вони просто генії хімічної зброї. В них не тільки пеніцилін, в них там мільйони різних способів вбивати бактерії.
Ну і просто банальна візуальна історія з флуоресцентними, люмінесцентними грибами, які світяться в темноті. Це абсолютно можливо, є речовини, білки, які е, можуть, поглинувши випромінювання одної частоти хвилі, видавати його, трансформувати його, передавати, видавати його в іншій частоті хвилі, яка може бути видима для нас і бути світлом, світінням.
Так, біохімічно це просто генії. І що це означає для нас на практиці? От, от ми говорили про мільйони різних видів грибів. А ви знаєте, скільки грибів було досліджено фармакологічними компаніями, отак детально, їхня вся біохімія, всі речовини, які вони виділяють? Відповідь двісті. двісті видів грибів, це за там останні шістдесят років нормальної такої сучасної фармакології було вивчено на різну кількість біологічно активних речовин. І кожен четвертий вид має якісь сполуки, ну, які є дуже цікавими для е, життя людини, для життєдіяльності людини. Тобто один з чотирьох видів. Я веду до того, що фармакологічний потенціал е, грибів є неймовірний. Кілька слів про те, як працює фармакологія. От що наш єнамін робить? От він будує там якісь ці building blocks, да, такі блоки, з яких ви можете якісь молекули потім поєднати, і потім ви тупо сліпо тестуєте, чи оці молекули якимось чином мають якусь активну дію на організм, чи не мають. І от ви, от ви їх синтезуєте, синтезуєте сліпо. Ви, у вас може бути якась чуйка, о, ця штука може на якісь рецептори впливати, ця штука схожа на те, можливо, вона буде щось зробити таке. Ви її синтезуєте, а потім тестуєте, тестуєте. І оце так ви робите так кожного дня. В природі рослини, в тому числі і, і гриби, вони вже пройшли етап відсіювання того, що не є активним. Все, що гриби синтезують, або все, що рослини синтезують, воно вже біологічно активно, тому що якби воно не було біологічно активно, то його б ніхто не синтезував. Тобто еволюція так працює, що в тебе немає такого, такої можливості синтезувати щось таке, що тобі не треба. Ти лише синтезуєш те, що має якусь дію, бо якщо воно не має дії, то ти витрачаєш даремну енергію і, і ти помираєш, тому що хтось той, хто ефективніший за тебе, він краще пристосований. Тому е, це не означає, що для людей це має якесь значення, але може мати значення. От мій улюблений приклад, який я назвав, наводив минулий раз, це про каву. Кава – це інсектицид. І це природний інсектицид.
і він вбиває комашок, але дає людям енергію. Тому гриби мають неймовірний потенціал фармакологічний, тому що вони вже мають оці всі чудові біологічні, біологічно активні молекули, і їх треба досліджувати, їх треба тестувати, і на практиці ми бачимо, що один з чотирьох видів може мати цікаві молекули для лікування практично всього на світі. Головне дослідження.
Чудово. На цій позитивній ноті пропоную завершувати наш цікавий випуск про гриби. Зустрінемося наступного разу на не менш цікавих темах.
Можу анонсувати, що наступною темою буде нанотехнології в медицині. Також залишимось трошки на медичній платформі наступного разу, але звернемо увагу на вплив неживих агентів.
Мгм. Круто.
Дякую за увагу.
Бувайте здорові!
Пока.